Я обожнюю розглядати писанки з різних регіонів України і намагатися зрозуміти зображену символіку.
Так.
А мені найбільше подобаються символи сонця від кружечків і зірочок до різноманітних сварогів.
А я люблю символ нескінченності, його ще кривулькою називають. Якщо якийсь малюнок не вдався, вийшла кривулька, завжди можна сказати, що так і хотів.
Костя, ти можеш уже майстер-класи вести, принаймні з позитивного підходу до власних помилок.
Запрошую на майстер-клас просто зараз, щоправда, не мій, а на той, що відбувся напередодні Великодня в Італії, майстер-клас із писанкарства.
Витончені лінії та символи. Ось так народжується наша українська писанка. Ці, наприклад, створили в Римі. Там нещодавно закінчився курс з писанкарства. Організувала його українська діаспора.
У нас вже були люди, які Луганська, Донецька область, вот. І плюс вже за рік, ясно, що вже було людей, які в зв'язку з війною опинились в Римі. І наша ідея була мистецтвом якось їм дати якийсь, ну не знаю, якийсь подих свіжий.
Писанкарством Вікторія з колегами захопилися вже давно. Спочатку створили бібліотеку, потім розробляли невеликі майстер-класи. А коли їм запропонували провести лекцію з писанкарства в музеї, вирішили зробити великий курс. Крім того, вони якраз розробляли книгу з писанкарства. Допомагала з цим заслужена майстриня народної творчості України Тетяна Коновал. Саме ця книга і стала основою курсу.
Наш курс був розрахований на 8 занять. Заняття тривало 2 години, і, власне, в цей час ми намагалися розробити як і теоретичну частину, і, відповідно, і поєднати і практичну частину. Ми підготовили до кожного заняття презентації. Починаючи від найпершої, перша презентація, на якій ми розповідали про вступ до писанкарства, як зародилось писанкарство, що таке писанка, основні моменти.
Зустрічалися у місцевому музеї двічі на тиждень і щоразу писали нову писанку.
Ми яйце розділили на 4 частини, використавши символ, це є сонячний символ ружа, і, відповідно, поєднали його із символом зооморфним, тобто, зокрема, ми намалювали тут курочку, <laughs> в кого як воно получалося. Скажімо так, це була вже наша друга писанка. Це вже було сьоме наше заняття, коли ми яйце поділили на 40 частин, це є 40 клинка, власне, 40 клинців.
40 – це символізує 40 днів Великого посту, 40 років шукання обітованої землі, 40 тижнів, практично, яких триває вагітність у жінки. І цей символ поділу на 40, він має дуже таку властиву силу. І, зокрема, ми це вже було, власне, як я кажу, останнє заняття, коли вже наші учні опанували і техніку розподілу, техніку писанкарства. Використали ми оцей складний розподіл, і ще, крім того, ми його ускладнили, що перед тим теж ми малювали, ускладнили зображенням ружі.
Курс з писанкарства відвідало понад 100 людей. Це українці і місцеві мешканці.
На тижні одна була тема, тобто, що було дуже багато людей, і у нас хтось приходив в четвер, хтось приходив, тому що у нас, ну, понад 20 завжди було. І понад 20, ну, у нас було четверо людей, які проводили.
Серед них і Марія. Вона приїхала до Італії півроку тому і працює нянею в місцевій сім'ї.
Десь в Фейсбуці, мені здається, я випадково побачила оголошення, що буде такий курс. І, от, власне, підписалася, почала стежити. Потім прийшла на одне з занять, і мені сподобалось насправді. Тобто це був такий спосіб трошки відволіктися. Я вперше спробувала робити писанку саме за технікою такою традиційною нашою з писачком, саме в Італії, не в Україні, що дуже дивно, так би мовити. Ну, тобто, так якось відкриваєш для себе культуру не вдома, а десь далеко. Власне. І от я прийшла тоді з цією писанкою вже додому сюди в сім'ю, показала їм, що от я була на такому майстер-класі, їм так стало цікаво.
На друге заняття Марія вже прийшла з італійкою і двома її доньками. А на третє вони взяли і свою бабусю.
Їм стало цікаво саме з точки зору, як це малювати на яйцях, та? Ну, тобто щось таке незвичне. От, а виходить, що завдяки курсу трошки їй вдалося і мамі, і двом діткам, це двоє дівчаток, вони дуже маленькі, тому мені, якби в мене була така, ну, не те, що острах, але мені здалося, що їм може бути там нецікаво, вони не будуть сидіти довго над цим яйцем, ну, тому що діти, вони ж швидко змінюють активності. От, але натомість ми там обмалювали все, що тільки можна. І це ми 2 години, навіть більше, ну, вони були дуже захоплені процесом, тобто я не очікувала.
Писанкарство – це народна творчість, тому писати писанки можуть усі, не лише художники. Але писанкарство – це й мистецтво, адже жодної випадкової лінії на писанці немає. У кожну закладений певний зміст.
І є такі дві основні ідеї. Це є ідея значення самого яйця, яке є зародженням життя, носить в собі життя. І потім символи, які ми вже наносимо на це яйце.
І символи є сонця, тому що сонце – це є також життя. Це є символи води. Також є рослинні орнаменти, які в собі несуть символіку родючості, які мають красу в собі, мають в собі життєву силу. Оце, бачите, є символ сонця і також є безкінечник. Тобто тут іде поєднання чоловічої сили сонця і води жіночої сили. Також такі бесаги.
Разом з тим, писанка – це сильний оберіг, тому писати її потрібно тільки з добрим серцем та світлими думками.
Така ще є писанка 40 клинців. Вона взагалі вважається складною писанкою. Колись вважалося, що її не дарували. Її саме робили для того, щоб вона оберігала дім протягом року. Її освячували, робили на повному яйці, не на видутому, освячували і після Великодня приносили додому і ставили біля ікони як оберіг. Це щоби було багатство, здоров'я в родині, всі добра, щоби на полі був врожай, щоби тварини були здоровими і плодючими. То це саме от така сорока клинка. Або ж якщо її дарували, там вже трошки пізніше її почали дарувати, то дарували обов'язково тим, хто вже заміжній.
Впродовж курсу учасники створили по 7 писанок. Українці зазвичай обирали орнаменти того регіону, звідки вони родом. А от італійці були просто зачаровані неймовірною красою всіх писанок. Тож організатори вже планують новий курс з писанкарства, аби ще більше людей в Італії дізнались про українську культуру та звичаї.